Я йшов собі по лісу і нікого не чіпав. Як дорогу переходив, під машину я попав. Всі навкруг мені кричали: "Зачекай, поки не йди". Ну а що мені чекати, як мені треба туди? І тут навколо галас, крик. Дивлюсь, мчить на мене грузовик. Тоді йду тепер я, діти, в світі правдоньку шукати. Хто візьметься мене, вовка, руху правилам навчать? Обіцяю, на відмінно буду правила я вчить, бо повірте, любі друзі, дуже-дуже хочу жить.
Ой-ой-ой, рятуйте, вовк, вовк.
Зайчику, та почекай. Не буду я тебе чіпати.
Точно, точно?
Точно, точно. Мені твоя допомога потрібна.
Яка, яка з мене користь?
Зайчику, навчи мене правил дорожнього руху.
Знайшов кого просити. Ти знаєш, який я боягуз. Якщо я чогось злякаюсь, то так біжу, так біжу, що навіть на дорогу не дивлюсь.
Зрозуміла з тобою все. А кого ж мені тоді попросити?
А ти до ведмедя звернись. Він у нас найстарший і найбільший, то, напевно, самий розумний.
Ну, дякую за пораду. Може, разом підемо?
А ти мене не з'їси?
Та ні, не бійся, ходімо.
Ех, який самотній я, нікуди не ходжу. У берлозі увесь час вдома я сиджу. Там світ зовсім новий, і я його боюсь, тому я вдома відсиджусь.
Привіт, ведмедю. Я вже зрозумів, що не за адресою прийшли.
А що ви хотіли?
Та я шукаю, хто мене навчить правилам дорожнього руху, і зайчик ось зі мною.
Е, ні, я сам тих доріг боюся. Я коли ж пішов через дорогу, машини так сигналили, що я оглух. А одного разу сів в автобус, так всі колеса поспускали. То я тепер з міста зовсім не виходжу.
Зрозуміло.
А до кого ж нам звернутися?
А йдіть до лисички. Ви ж її хитрулі знаєте, вона швидко до всього пристосовується.
А й справді, дякую за пораду. Може, йти з нами?
А що? Ходімо, може, і я чомусь навчуся.
Привіт, лисичко.
Ну, привіт. Чого забрели до мене?
Лисичко, навчи нас правил дорожнього руху. Набридло увесь час вдома сидіти. Ми хочемо по місту погуляти.
Я був вийшов, так мене машина трохи не переїхала, он лапу зламав.
Добре, давайте почнемо з самого початку. Чи знаєте ви, що це таке?
Ні.
Ні.
Запам'ятайте, це світлофор, у нього є три очка – червоне, жовте і зелене. Коли горить червоне око, пішоходом переходити дорогу не можна, адже для автомобілів у цей час горить зелений, і вони можуть їхати.
Ще раз. А якщо загорівся зелений для пішоходів, можна йти вперед.
Правильно, молодець, ведмедику.
А навіщо світлофору ще й жовте око?
Він попереджає про наступну зміну сигналів. Запам'ятали?
Так.
Так.
Тоді давайте пограємо в гру. Я буду вам загадувати загадки про кольори світлофора, а ви виконуєте такі рухи. На зелений крокувати, на жовтий стояти з піднятими руками, а на червоний нерухомо стояти. Правило зрозуміли? Тоді почали. Світлофор три ока має, ось червоний треба знати. Ти не можна слід.
Чекати.
Чекати.
Не хвилюйся, не дивуйся. І на жовтий,
Приготуйся.
Приготуйся.
а зелений вирушай, та дивись, не поспішай. Не біжи слід.
Йди.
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 Будь уважним ти завжди. Які ви молодці! А тепер скажіть, що це?
Схоже на зебру.
Вірно, це зебра, пішохідний перехід. Якщо не хочете, щоб з вами сталося те саме, що й з вовчиком, то переходьте дорогу лише по зебрі. А доріжка, по якій має ходити пішохід, називається тротуар. По дорозі йти не можна, тільки по тротуару.
А якщо його немає?
Тоді ви маєте йти по краю дороги.
А що то за значки по краю дороги? Для краси?
Це дорожні знаки, і вони зовсім не для краси, а для безпеки на дорозі. Є знаки попереджувальні, є заборонні, є наказові, є інші, але ці ви маєте знати обов'язково.
Лисичко, а якщо мені треба на автобус, кудою його обходити?
Автобус і тролейбус потрібно обходити ззаду.
А якщо мені необхідно перейти перехрестя, де немає ні світлофора, ні зебри, що робити?
На нерегульованих перехрестях потрібно подивитися спочатку наліво, потім направо. Якщо транспорту немає, йди.
Ой, лисичко, яка ти розумна.
Я тобі такий вдячний за науку. Я ж тепер не буду боятися по вулиці ходити, особливо в місті.
Запам'ятайте про свою безпеку на дорозі, завжди дбайте. І хто правила запам'ятав, той гарний багаж знань собі придбав.
А я дороги більше не боюсь. По правилам тепер я вчусь.
І ми теж.
І ми теж.
І вам
І вам радимо.
І вам радимо.
радимо.